Обласний турнір з жиму лежачи провели у Бердичеві на базі спортивного клубу «Рось» Житомирський обласний центр «Спорт для всіх» разом із Бердичівським. У змаганнях брали участь 26 спортсменів, 12 із Житомира та 14 з Бердичева. Усі спортсмени – молоді хлопці віком до 18 років. Для когось із них, розповідають організатори турніру, це взагалі дебют у пауерліфтингу. Головний суддя Ірина Данилюк зазначає, аби юні силовики виступали якнайкраще на змаганнях більш високого рівня, вони й влаштовують обласні турніри.
Мы до этого не только у нас и проходили вот областные по жиму лежа, вот, мы и в развлекательные, вот богатырские такие вот игры проводили. Нарабатываем, достигаем какой-то уровень, и из этих вот соревнований уже как бы идет отбор на более высший уровень.
Спортсмени з чотирьох клубів змагалися у шести вагових категоріях. У кожній категорії було мінімум по два учасники. Хлопці кажуть, намагатимуться не дати суперникам жодного шансу перемогти.
Как говорится, выше головы не прыгнешь. Делаю свой результат, это самое главное. А соперники, я знаю, в Бердичеве хорошие ребята, хорошо занимаются. Будем бороться.
У кожному виді пауерліфтингу є своя специфіка, розповідають учасники змагань. До кожного потрібно ретельно готуватися, аби потім твоє тіло мало гарну форму, що завжди подобається дівчатам.
Есть вот эти три упражнения. Жим лежа, приседание и становая тяга. В жиме, как естественно, ребята качают грудь, потому что тоже немаловажно, чтобы умели все это делать. Приседают вот тоже с большими весами. Я не скажу, полезно, не полезно, но для ребят это важно, и, естественно, оно потом влияет на дальнейшую жизнь. А становая тяга тоже прокачиваем спину и укрепляем мышцы ног.
Три спортсмени з Бердичева посіли перші місця у вагових категоріях 60 кг, 67 та 82. Це Олександр Чайківський, спортивний клуб «Гармонія», Олексій Бекарський з «Росі» та Серафим Гоюк, теж зі спортклубу «Рось». Житомиряни також не поїхали додому без перемог і повезли до рідного міста три нагороди у своїх категоріях. Подібні змагання, відзначають організатори, не лише приносять юним пауерліфтерам задоволення, а дають їм чимало досвіду.
С каждым годом вот мы стараемся развивать пауэрлифтинг в области, в городе Бердичеве, в городе Житомире, в городе Новоград-Волынском. Но немножко у нас сейчас такая пошла тенденция, что молодое поколение больше там по дискотекам, по пабам, еще где-то проводится в свободное время. У нас цель – популяризация пауэрлифтинга, популяризация здорового способа жизни и то, чтобы наши дети как бы оздоравливались и занимались, ну, спортом.